Переходимо з вами до п'ятого питання стосовно визначення дня святкування Дня міста. Хочу предісторію. До нас звернувся спочатку Артем Ряса. Він підштовхнув нас до того, щоб ми почали вивчати це питання. Ми і надали можливість і нашим працівникам музею, іншим зацікавленим особам повернутися в історію. І коли ми більш детально почали вивчати, чого ж 29 вересня і чого ми з вами відзначаємо свято День міста і при його поєднали з днем визволення міста від німецько-фашистських загарбників, то ми зрозуміли, що тут щось не в'яжеться. Чому? Якщо взяти предісторію, то 29 вересня була визволена лівобережжя міста Кременчука. А 25 листопада цього ж року було визволено правобережжя. Тобто, по суті діла, якщо навіть брати формат того, що коли визволено все місто, яке сьогодні об'єднує лівобережну і правобережну частину, то тут теж виникає питання. Друге, чому з 84-го року почали рахувати, що День міста повинен святкуватися в день визволення міста від німецько-фашистських загарбників? Це ж нацистських загарбників.
Нацистських, давайте вже правильно.
Чому? Тому мені кажуть, що це теж приєднали і так робили в форматі ідеологічного такого впливу на місця. Тому це теж таке, знаєте, спірне питання. Третє, ми почали вивчати, яким може бути, яка дата може бути таким, щоб дійсно громадяни територіальної громади Кременчуччини могли святкувати цей день. І історично я просто назову деякі факти, чому ми звертаємося до цього, які підштовхнули нас запропонувати, і, можливо, ми потім з вами зараз обговоримо, запропонувати і громаді міста Кременчука через голосування, через публічне, щоб ми все ж таки з вами, як комісія, запропонували, а кременчужани, можливо, кого зацікавить, могли висказати свою думку в зв'язку з цією датою. По-перше, орієнтовно в травні 1770 року було перше будівництво наплавного мосту, який з'єднував Кременчуг і Крюків. Далі, згідно з жалованою грамотою на права і вигоди містам від 2 травня 1785 року Кременчуці обрано перший склад органів міського самоврядування. І першим міським головою став там Степан Мільков. 20 травня за старим календарем 1659 року польський король Ян Казимір надав привілей королівському місту Кременчуг.
В червні 1840 року було проведено перший загальноросійський перепис міст. За його даним, Кременчук за кількістю населення посідав восьме місце серед міст України. У другій половині травня, після того, як закінчив весняні повені, на початку 19-20 сторіч, в Кременчуці починались виїзди на острови, тобто прогулянкова навігація, так називаємо. І в кінці навчального року відзначалось унікальне міське свято, свято Кремінця, веселки, коли вихованці Маріїнської жіночої гімназії та Олександріївського реального училища проводили конкурс, на якому обирали символічні представники міста на весь рік до наступного травня. Тобто в форматі того, що всі ярмарки починались в травні. І ми розуміємо, що визначити дату якусь таку конкретну, щоб вона там спливала, там, приміром, Магдебурзьке право, вона там 8 січня, там, щоб там до цього прив'язатися. Але ми розуміємо, що день повинен бути, ну, пов'язаний з якимись подіями, які б, ну, дійсно надихали, і ми їх прив'язали, і зрозуміло, що це повинно бути в травні. Далі з цих дат, які виникають, щоб воно не прив'язувалося конкретної дати, ми запропонували, що це повинна бути третя неділя травня. Ми запропонували таку, ісходя з того, що я вам тут зачитав, запропонував ті події, які були ну, історично пов'язані з містом Кременчуком. А 29 вересня розділити, це стане день визволення міста Кременчука від нацистських загарбників. Тобто ми будемо, відповідно, тут ми робимо одні заходи, а в день міста, який би був, ну, може проводити зовсім інше. Ну, що ми обично поєднували і там покладання, і тут же, блін, веселі якісь. Тобто воно, ну, на мій погляд, воно зовсім не пов'язано з тим, щоб можна було там чимось надихатися або присвячено яким одної дати, або іншій. Ми ж не беремо з вами, там, не змінюємо формат, там, приміром, що 1571 рік, коли там ми рахуємо, що це день там народження міста образно, да? Але ми оставляємо і історично 29 вересня, і запропонуємо, в принципі, зробити те, що я вам зараз кажу, там, третю неділю травня.
Я би визначив би, можливо, не останню неділю, маю на увазі тиждень, а просто в загальному останні вихідні травня. Таким чином, це був би день, ну, цілий такі фестивальні часи, але завдяки цьому ми і там, умовно, з п'ятниці починаються якісь фестивальні дії і у неділю закінчуються.
Колеги, є пропозиція, ми можемо запропонувати нашим містянам от, через наш інформаційний ресурс Кременчук інформаційний, ми виставимо там відповідну пропозицію.
Кременчук цифровий.
Да, Кременчук цифровий. Ми виставимо пропозицію. Крім того, запропонуємо, якщо у громадян є якісь інші пропозиції, направити нам відповідний листа. Ми відкриємо голосування через цей застосунок, а також через електронну пошту, щоб ще було, ну, простіше і, можливо, люди могли надавати свої пропозиції навіть через електронну поштову адресу. Тобто зробити більш доступний цей ресурс. І потім ми з вами вже зберемося, коли ми проаналізуємо ці пропозиції, систему там голосування, і вже остаточно запропонуємо депутатам міської ради і закріпимо цей день рішенням міської ради.